Доброго ранку. Сьогодні у нас на календарі 11 листопада, понеділок, і день починати пропоную із політичної ранкової зарядки. Безумовно, треба займатися спортом, також займати таку і звичайну зарядку, але я вам пропоную також не тільки мати здорове тіло, а й здоровий глузд і критичне мислення. Отже, давайте з вами поговоримо про те, що там відбувалося на вихідні цього тижня. Ну, по-перше, в неділю почався саміт АТЕС, це Азіатсько-Тихоокеанське економічне співробітництво в Перу. Там, до речі, буде і президент Китаю Сі Цзіньпін. Китай дуже хоче серйозно займатися Латинською Америкою. Він там вкладає ресурси, вони в Перу відкривають гігантський порт. І там, ну, для Сполучених Штатів Америки це насправді достатньо серйозна може бути проблема. Також у неділю вперше на засіданні Ради міністрів прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху визнав, що він дав зелене світло на атаку пейджерами, яка відбулася 17-18 вересня проти бойовиків Хезболи. Ну, згідно даних влади Лівану, загинуло 39 людей і майже 3 тисячі були поранені. Радник президента Ланза заявив, що нова адміністрація Сполучених Штатів Америки не буде займатися питанням звільнення території, а встановлення миру в Україні. Ну, загалом дуже багато насправді різних зараз інформацій, чуток щодо планів Трампа і плану Трампа про припинення війни в Україні, але поки сам Трамп не скаже, ну, поки що обговорюємо чутки, інформацію від його помічників, радників і представників. Також на вихідних Трамп поговорив з Путіним. Про це написала газета, американська газета The Washington Post. І вони обговорювали Україну, ну і ніби Трамп закликав Путіна, щоб він не продовжував ескалацію і щоб треба домовлятися про мир. Побачимо, що з того всього буде. Філіппіни прийняли рішення купити пускові установки для ракет середньої дальності, що дуже-дуже Китай розізлить. Китай і так вже розізлився, бо на Філіппінах були прийняті навіть два закони про визнання суверенітету спірних територій. Ну, там проблеми в цьому регіоні у Китаю із тими островами, він там постійно претендує на те, що все ніби належить Китаю. Для любителів криптовалюти повідомляю, що у неділю біткоін виріс на 6%, вперше досяг позначки 81 тисячу доларів. Ну, це на фоні того, що був обраний президентом Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, який під час виборчої кампанії Ну, дуже добре говорив про криптовалюту і передбачають, що він там, ну, прийме сприятливе для криптовалюти регулювання у Сполучених Штатах Америки. У будь-якому випадку цей день тільки починається. Я бажаю вам вдалого і гарного дня. І не забуваємо, все буде Україна!